Але ж таке ти наркоман, тобі байдуже. Ну, по суті, якщо так мені було, якби я вже цим не переймався. Така цієї грані вже не було, там совість, там, ще переживання, що за тебе подумають. Було тільки так, от одна ціль – наркотик, наркотик, наркотик. Ти лягаєш, де взяти, достаєш і думаєш, а завтра де взяти. І ти живеш це на протязі тих п'ятнадцяти років, ну, хай буде менше, тому що ці, ти живеш одна та сама мисль. Де, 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 де. І ти розумієш, що ти, ну, якби я і читав, і вчився хорошо, і, там, і малював, і вроді би освічений, і, і не сказати, що я якийсь злочинець такий, там, що я там вбивця, чи там ще щось. А, а, а смисл? Ну, а смисл, який смисл мого життя? Тобто, якби не було от розуміння. Просто були мрії вколотися і не, і не проснутися. Мені суддя говорить, Наконечний, ну що з тобою робити? Я говорю, візьміть, розстріляйте мене. Я вам кажу, зараз при житті ще бутилку шампанського поставлю і дякую вам поставлю. Я все одно не поміняюсь. Мені було дуже, дуже погано. У мене, ну, і моя співмешканка, якби вона померла від наркотика, у нас була донька, їй було дев'ять років. І я вже був просто, в мене вже були вже тоді всякі болячки, туберкульоз був. І донька була, ну, була зі мною донька, але ще розумів, ну, я розумів, що я нічого, я їй нічого не дам, просто нічого не дам. І якось вона була, приходить з школи і говорить, тато, я хочу, щоб ти жив. Це був такий самий перший поштовх в моєму житті. Я говорю, не поняв, в смислі. Говорю, я як вилі-, я як виросту, то стану лікарем. Говорю, а чому лікарем? Що там, зарплати багато платять? Ні, говорить, говорить, мама померла, я не хочу, щоб ти помер. І оце було для мене як якимось обухом. У мене гнили ноги, прям, прям гнили, були чорні такі. Я викашлював, не міг дихати, я задихався. Коротше, таке було, жахливий стан був. Я стукаю в сусідню камеру, кажу, хлопці, може, у вас є щось почитати, тому що я просто з ума схожу. Вони, духовна піща будеш. Я кажу, давайте що-небудь. Вони сміються, там передають мені маленьку Євангелію і журнал з свідченнями. Я відкриваю журнал, читаю, там той вісімнадцять років був наркоманом, Бог зцілив. Тут я, і Думаю, та ти що? Ого. Я відкриваю Євангелія, і Бог дає мені оце місце Писання, що Бог так возлюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен віруючий в нього не загинув, мав вічне життя. І так воно мені відкрилося, я так би не дуже знаток Біблії. Там. І я так сів, задумався, як за мене сина віддав. От щось мене так вцепило за мене, думаю, як за мене. І я стаю на коліна і кажу, Боже, прям закричав, Боже, якщо ти є, я хочу жити. І починаю ісповідувати свої гріхи. Ну, звичайно, якби їх почав ісповідувати всі, то я б ще по сьогоднішній день би ісповідував би. Але як я тільки почав ісповідувати, я просто почав плакати. Ну, я зрозумів, Бог коснувся мене, я, якби, я просто почав ридати. І я зрозумів, що все, моє життя належить Господу. І коли мені зробили рентген, то лікар сказав, говорить, у вас дуже важка форма туберкульозу була, ви де лікувалися? Але вони були дуже здивовані, тому що якби там ці очаги, всяко цього багато, і вони дуже... Ви, то, може, у вас питання було якесь? Я говорю, ти раз четверо суток хліб їв, кажу, кажете, питання. Там було ще всякі там болячки. Господь просто сверхъестественним образом зцілював і являв свою милість і показував свою руку. Якби. У мене було чітке вже рішення, я їду на реабілітацію, я буду, пройду реабілітацію і буду служити Господу, буду служити в тюрмах. У мене було одне, я буду служити людям. Ну і були такі випадки, що там працівники адміністрації питаються, от ви там, там зекам допомагаєте, а ми що, не люди? І всі задають запитання, а ми що, не люди? Я такий думаю, справді, ну, вони ж так само потребують якоїсь, якби, а в них нема ні капеланів, ні священиків. І коли я вже закінчив, ну, якби закінчив навчання, і коли ми вже поїхали на всякі тренінги, всякі тімбілдинги, мене це захопило, мені це стало цікаво, мені захотілося це практикувати. І коли ми вже зіткнулися, вже познайомилися з нашими поліцейськими вже в самому місці, а вони настільки відкриті люди, просто настільки відкриті. Я, я переживав, я думав, ну як ти з поліцейським будеш мати, ну як? Ну, ну, ну як, що ти йому там розказуєш все? І я там навіть розказую їм про своє життя, там, ти служиш їм? І кажеш, що от я там бивший засуджений, десять років сидів в в'язниці, наркоман, все. А вони все одно приймають від тебе, як від священника, від капелана.
І я зрозумів, що, от, ну, що людям цим треба служити. Ну, не обов'язково щось там розказувати, їм просто треба служити, тому що вони постійно в цій напрузі, постійно. І ти приходиш, коли ми беремо там з поліцейськими за руки, молимося, приходиш і обнімаєш, там кажеш, що а за що? А вони ж всі, вони освічені, у них по дві, по три освіти, дуже цікаві люди, дуже просто. І ти його просто в тій простоті обнімаєш, він помолись за доньку, помолись за дружину. Я зрозумів, слухай, слава Богу, я на тому місці, де Бог хотів мене бачити. Колись в дитинстві мене батько один раз в житті обняв. Просто от обняв. І то він був там випивши якось, я не пам'ятаю. Ну, ця, ця обійма, вона якби от закралася, він мене просто обняв. Там, синок, я тебе люблю, сказав, і все. І коли я прийняв Господа як свого Спасителя, якось був такий момент, що я відчув, як просто прийшов батько, ну, Бог, і просто обняв мене в обійми, просто обняв. І оце відчуття любові, воно мені, воно, я відчув цю таку велику любов, і воно для мене от поштовхом, що б я не робив, воно мене постійно, і ця любов, вона мене вертає. Я йду до нього, я, наприклад, десь щось зробив погане, я йду до нього, кажу, тато, я, я приходжу, він знову мене обнімає, я плачу, я каюсь, я сповідуюсь. Ну, я вдячний, ну я за все вдячний. Ну, перш за все, я вдячний за те, що він змінив моє життя. За те, що звільнив від цього рабства. Це просто. І за сім'ю.